Привіт! Знімаю відео, получив я посилку. Отакий приборчик. Отак воно виглядає на коробці. Ну, я його вже розпакував, покажу, як воно працює. Отак підключаємо до акумулятора. І вже 220 вольт дає. Дубль 2. Получив я такий прибор. Безперебойник для котла. Що ним можна робити? Включаємо червоний провід на плюс. На плюс. Зараз підключу. А чорний на мінус. Оп. Є. Так як воно не включено в мережу, то цю кнопку не потрібно трогати. Цю кнопку не потрібно трогати. Нажимаємо синеньку. Притримаємо. Все. Все. Підключаємо телефон. Раз. Потім що? Це. Попробуємо. Так. Все. Зарядка на телефоні йде і телевізор. Телевізор працює, якщо видно, засвітився. Все, і в нас все працює. Тільки ще. А ну. Так. Так. А це, можливо, кнопка, коли включена. Прибор включений. До 220. Тут ще є такий провід. Ще є такий провід на 220. Включаємо ще раз. Ага. Контакти слабі, треба добре зафіксувати.
<clears throat> Так як в мене, ну, все на бистру руку. Ще раз. Все, прибор включився. Телевізор працює. Все. А то можливо, коли включено в 220, але в мене зараз нема змоги протестувати, протестую в квартирі. Все, отак. Я так розумію, це заряд. Скільки осталось батареї, з заряду батареї. Все, телевізор працює. Телефон заряджається. І все. Ця кнопка на даний момент нічого не дає. Ця кнопка можливо, коли включено в електромережу. Розетка є. Включаємо розетку до мережі. О, включили. Цих два має бути підключене, ось до один, ось до другий. Де? Видно? Це акумулятор. Червоний плюс, чорний мінус. Телевізор підключений. Далі включаємо цю кнопочку. Все, загорається. Далі синеньку притримати. Все. Прибор запустився. Телевізор працює. І якщо не стає світла, він автоматично має брати електроенергію з акумулятора.